Всім привіт! З вами я, Fandaj, і сьогодні ви попали на мій тест. Тест по географії. Почнемо. Буде три категорії: перше міста, друге море, третє столиці. На першому вам треба буде вгадати, яке місто до якої країни належить, на другому, чи має країна вихід до моря, чи не має, а на третьому вгадати столицю країни. Почнемо. А ще забув сказати, то що у вас буде тільки 4 секунди, але ви завжди можете поставити відео на паузу і подумати. Погнали! 4, 3, 2, 1. Це було нескладно. 4, 3, 2, 1. Це вже було поскладніше. 4, 3, 2, 1. Це було теж легко. Тепер море. Вам треба вгадати, чи має країна вихід до моря, чи не має. 4, 3, 2, 1. 4, 3, 2, 1. Це було легко. 4, 3, 2, 1. Це вже було поскладніше. Тепер столиця. Вам треба вгадати столицю країни. 4, 3, 2, 1. Це було трудно. 4, 3, 2, 1. Хто думає у 23-му році, що столиця Сідней? 3, 4, 3, 2, 1. Це було трудно. А тепер давайте порахуємо той, скільки ви вгадали. Якщо ви вгадали від 1 до 3, ви поганий географ. Якщо від 4 до 7, ви середній географ. Якщо від 8 до 9, хороший географ. З вами був я, Fandaj. Всім до зустрічі!